Не плач і перестань жалітись. То є життя, воно просте й складне. І раз тобі припало народитись, живи й не плач, бо все воно мине. Минуть літа, минуть солодкі ранки, рожеві сни за літом відлетять, і заціловані мережені світанки лиш спогадом тобі замерехтять. Гіркі образи, сплакані надії за терміном придатності минуть. Негідні вчинки і слова лихії із твого серця теж собі підуть. Минає все, і спогади минають, минає щастя і минає лють, і квіти, перецвівши, опадають, і люди добрі теж, на жаль, минуть. І ти минеш, та ще життя триває, ще небо посміхається тобі. Нехай тебе твій розпач не лякає, знай, кожен носить лікаря в собі.